Пухнастики, всім привіт! Сьогодні купив андроїд приставку X98H Pro. Хотів розказати про декілька проблем, з якими ви штовхнетесь при її использовании. Плюс зразу пихаєте збоку безпровідну мишку, і все літає по екрану. Телевізор старенький, LG Flatron. Ось так виглядає основне меню. Я хочу вам сказати, що в комплекті не йде кабель, його потрібно буде купляти віддільно. Значить, перехідник в вход на тюльпан. І зразу хочу вам сказати, тут дивіться, у нас кольори. Червоний. Короче, це з цією проблемою 100% заштовхнетесь. Короче, ось по кольорам. Жовтий до жовтого, білий до білого, червоний до червоного. На екрані нема нікого дома. Китайці, короче, перепутали цвета. Видимо, у них щось там не так. Міняєте. Жовтий пихаєте в красний, а красний пихаєте в жовтий. І все є, все працює, це сразу. Перший вам лайфхак. Зараз буде другий. Значить, пухнастики, дивіться, я хотів сказати, з двома проблемами ви штовхнетесь по-любому. Перше, це, короче, розмір тексту. Друга, це екран, ну, не на весь екран. Короче, заходите, бачите, по углам там погано видно. Заходите в настройки, settings. І зразу у вас малий текст, не видно, нічого не понятно, що робить. Короче, значить, ось знизу параметри пристрою, кое-як, кое-що бачу. Зображення та звук. Заходите. Значить, ось перше, масштаб, що? Ага, масштаб тексту. І робите його самим великим. Оп, оп. Окей. І у нас тепер уже, бачите, вже хоч щось понятно, що там написано на тому тексті. Тепер екран, додаткові налаштування екрану. І заходите в ось Screen Percents. Нажимаєте, і можна отак от клавішами на пульті вирівняти екран. Бачите, уже шире. По вашому разрешению екрана на вашому телевізорі. Якщо воно автоматично, звісно, у вас не робиться. Я не знаю, як у інших телевізорів, але в мене отак от. От таким способом я розібрався, як зробити його на весь екран і як хоч щось бачить в меню. І все літає, я вам хочу сказати, я взяв, короче, 4, 464 Android приставку. Ютубчик літає, підключив по Wi-Fi, все вогонь, не знаю, не тупить, сюди можна накачати. А в комплекті йде Світ ТВ, Київстар ТБ і ще якийсь ТВ з промокодом, там щось на 3 місяці чи на півроку безкоштовно. Оце от така Android приставка. В принципі, якщо вам це допомогло, моя інформація, то підпишіться на канал, поставте лайк і до нових зустрічей. Всім пока.